Доброго дня, мої любі діти! Пропоную вам відгадати загадку. Шипить, злиться, води боїться. Хто це? Так, це вогник. То сьогодні пропоную вам зробити велике вогнище. Тільки перед початком давайте разом зі мною зробимо пальчикову вправу.
Рибка, рибка, де живеш? Куди, рибонька, пливеш? Море, озеро чи річка? Куди несе тебе водичка? Рибка, рибка, де твій дім? Хто з тобою живе в нім? Рак чи краб? Страшна акула. Бульк, сховалась, на дно пірнула.
А тепер давайте ми зробимо багаття. Для цього нам потрібно дощечка, аркуш паперу, клей, пензлик, зроблене велике вогнище червоного кольору та маленьке жовте вогнище, дві смужки коричневого кольору та серветка. Беремо одну смужку, перегортаємо та намазуємо клеєм. Беремо, перегортаємо та ось так її кладемо. Беремо серветку та притискаємо. Беремо наступну і те ж саме робимо з нею. Відкладаємо, беремо, перегортаємо і ось так накладаємо на першу смужку. Беремо серветку та притискаємо. Тепер беремо великий вогник, перегортаємо його та всього його намазуємо клеєм. Відкладаємо, беремо, перегортаємо та зверху наших смужок ось так кладемо. Беремо серветку та притискаємо. І залишився у нас маленький вогник. Давайте теж на нього намажемо клей.
Підкладаємо пензлик, беремо вогник маленький, перегортаємо його та от сюди кладемо. Беремо серветку та притискаємо. Ось таке гарне багаття в нас з вами вийшло. Спробуйте і ви разом з батьками його зробити. Я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей, діти!